У Полтаві попрощалися із двома бійцями, які полягли на війні за Україну. Як про них згадують рідні.
Сама добра людина, яку я тільки міг знати на цьому світі.
До двадцяти сантиметрів снігового покриву. Які наслідки негоди в регіоні?
Посипано, ну не везде, ну нормально.
Полтавець Леонід Астапенко ліквідовував наслідки Чорнобильської катастрофи.
Уже по дорозі поняли, що ага, везуть у Чорнобиль.
Біля Свято-Успенського собору у Полтаві люди вишикувалися в ряд. До храму заносять дві труни. чотирнадцятого грудня тут прощаються із двома воїнами, які полягли на війні. Солдат Сергій Замша загинув восьмого грудня від поранень, які отримав під час мінометного обстрілу біля села Кліщіївка на Донеччині. Воїну було тридцять три роки.
Був найкращим другом, був доброю людиною, завжди допомагав, чим міг. Сама добра людина, яку я тільки міг знати на цьому світі. Останній раз ми бачилися літом. На жаль.
Що він говорив тоді?
Що на Новий год, що на Новий рік приїде. І що закінчиться зимою, закінчиться війна. Це він пообіцяв мені.
Сергій жив у селищі Опішня, у нього лишилась сестра та мама.
третього квітня його призвали, він пішов, десь під Києвом був. Ну, він мені не розказував, каже, мама, ні, не можна мені розказувати. Приїжджав у гості. Тоді сказав, у мене поламався телефон, я не можу подзвонити. Хороший він був людина, всім поможе. Ну, такий веселий хлопчина. Казав один друг його, що він за маму голову всім писав.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Того ж дня у тому ж селі через мінометний обстріл поліг і боєць Максим Власенко. Воїну було тридцять дев'ять років.
Він був дуже світлою людиною, він був дуже позитивною людиною, він завжди був душою компанії. Він завжди жартував, він завжди знаходив різні способи розвеселити. Максима залишилося дві дочки, дві світлих янголятка, жінка, матір, сестра, брати.
Максим мав звання солдат, проживав у селі Мар'ївка Новоселівської громади.
Він був дуже доброю, світлою людиною. Мені потрібна була дуже допомога його. І от, ну, всі такі близькі прям родичі були дуже зайняті, один він мені прийшов на допомогу. Всі його чекали додому, але вже, на жаль, не зустрінемо.
Поховали воїнів у тих громадах, де вони проживали. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.
Чистили у нас, по крайней мере, вот в нашем доме. И шла сюда тоже расчищено. Посыпано, ну не везде, ну нормально.
Тетяна Котенко розповідає про те, як комунальники прибрали сніг поблизу вулиці Данила Апостола у Полтаві. Приблизно така ж ситуація і в мікрорайоні Мотель, говорить полтавка Леся Шестакова.
Від мого дому до сюди до зупинки все нормально, все розчищено, є як пройти, як такого нічого критичного нема. Бачила, що маршрутки, тролейбус тільки що проходив. Вроді транспорт є.
На маршрути міста комунальний громадський транспорт виїхав без змін. Це тринадцять автобусів та понад півсотні тролейбусів, розповів директор підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгеній Зайцев. З п'ятнадцятої години тринадцятого грудня і до ранку чотирнадцятого грудня розчищали сніг у Полтаві півтора десятки машин, розповів Суспільному заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Ігор Скорик. За його словами, посипали дороги сіллю з антизлежувачем та піщано-сольовою сумішшю.
Дворники працюють нормально. Насчет цього, а дорога вроді прочищена. Не посипана, дивлюсь, дуже слизько. Якби ще посипали чимось.
Шляхи державного значення у регіоні прибирали понад сотня машин, повідомила речниця служби автомобільних доріг області Юлія Ткаченко. Через негоду рятувальники допомагали витягати автомобілі.
Це сорок одиниць техніки, важкої техніки, мається на увазі вантажних автомобілів, а також одного легкового автомобіля, одного автобуса, але без пасажирів. І також було два залучення, коли вивільняли два автомобіля екстреної медичної допомоги. В автомобілях перебувало близько п'ятдесяти чоловік.
Висота снігового покриву в області на ранок чотирнадцятого грудня становила до двадцяти сантиметрів. Потеплішає у регіоні із шістнадцятого грудня, каже Олена Панченко.
В другій половині дня шістнадцятого грудня температура повітря поступово підвищиться до нуль цілих двох десятих градусів тепла. І очікуємо в ніч на сімнадцяте грудня, очікуємо знов-таки опади. Це вже буде переважно дощ та мокрий сніг. І підвищення температури до п'яти-семи градусів тепла. Але знов-таки відлига триватиме недовго, і з дев'ятнадцятого числа знов очікуємо зниження температури, ну, принаймні до чотирьох-дев'яти градусів нижче нуля.
За словами Олени Панченко, через це на дорогах буде ожеледиця. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.
Одинаково воно все починалося. Приходив посильний, вручав повісточку.
Так полтавець Леонід Астапенко згадує тридцять перше травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Тоді двадцятичотирирічний чоловік отримав повідомлення про необхідність з'явитися на пункті збору. Та про те, що він їде до Чорнобильської АЕС після того, як там стався вибух, не знав.
Тоді навіть інформації дуже мало було, хоча це було тридцять перше травня, да? А де той квітень місяць, да? Считай, більше вже місяця пройшло. То людей зовсім скудна була інформація і мало хто знав. Нас везли, як, вибачте на слово, як телят. Ніхто нічого не понімав, не, не знав. Ага. Ну, везуть куди. Потім уже по дорозі поняли, що ага, везуть у Чорнобиль.
Захисних костюмів їм не давали, згадує чоловік.
Ми цю цивільну одежу зняли, видали хебешку військову і пообіцяли, що її будуть навіть міняти, там, чуть ли не через день будуть міняти цю хебешку. Ну, воно ж пилюка радіоактивна, вона ж сідає, вона впитується в хебе. Перший раз нам поміняли через п'ять днів, а потім вже все, забули.
У зону відчуження чоловік потрапив восьмого червня. Спочатку обгороджували колючим дротом тридцятикілометрову зону, також двічі довелось їздити скидати графітові стержні з даху зруйнованого реактора.
Я дивлюся, показують там і фільми, і все, як хлопці там одівали якісь жилети, тоді мостили із свинця якісь халати. Ніхто нам нічого не давав. Нас приїхали, навіть що саме обідно, що ми вилізли на кришу, нам дали навіть не совкові лопати, а штикові. Набираєш той графіт, допустим, чи мусор на ту лопату набрав, біжиш, споткнувся десь, воно колихнулось, випало, ногою нагортаєш.
І донині чоловік не знає, яку дозу опромінення отримав.
Нам дали, називалися вони накопітелі. Отакий кубик вішали ми на поясок, і він з нами, де ми не були, і спали, і їли, і робили все время з цим кубиком. Їх потім забрали, сказали, що їх знімуть показники, і потім буде записано, скільки ти отримав рентген. То коли я отримав із архіва справку, як ішов на пенсію, вони написали, не можемо розшифрувати.
Повернувся додому Леонід Миколайович у вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого, а за тридцять років знову побував на місці катастрофи.
Помним тоді, який це красивий, прекрасний город був, деревця невеликі, такі зелені, все. Ну, красота, одним словом. Що таке новеньке, свіженьке? Да, воно красиве, гарно стояло. І тепер, коли ми приїхали через тридцять років, да, І глянули, які повиростали дерева, вище домів дерева стоять, вікна, балкони, там все повибивано, все так свистить, гуляє, і таке, як ото у фільмі жахів.
Нині, каже чоловік, про ті події нагадують хвороби.
Воно, мабуть, кожному нагадує. Болячки з кожним роком все усугубляються, усугубляються, все більше, більше їх стає.
Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
Сьогодні у нас презентація виставки відомої полтавської художниці Марини Рожнятовської.
Світлана Завалій показує виставку, яку презентують у музеї Панаса Мирного у Полтаві. Заклад не припиняє роботу й під час відключень електроенергії.
В цей час, коли світла немає, використовуємо і засоби народні наші, якими користувалися наші дідусі і бабусі, тобто підсвічуємо свічками.
Меморіальна частина музею нині закрита. Експонати із неї евакуювали на початку повномасштабного вторгнення. Відкрита нині літературна частина закладу.
Вимкнення світла, звичайно, позначилось на роботу музею, бо ми не можемо працювати, наприклад, після шістнадцятої години, бо вже дуже темно. Є у нас новий туристичний продукт, який називається «День народження на садибі Панаса Мирного». І от ми розпочинали цей захід о чотирнадцятій годині, тоді, коли ще світло було, а завершували, коли почало вже сутеніти. Ну, звичайно, завершували свічками.
А в історико-культурному заповіднику «Поле Полтавської битви» на випадок відключення електрики є генератор. Однак його поки не використовували, говорить директорка закладу.
Цей генератор дає можливості під час відсутності світлу, світла підключити комп'ютер, якщо це треба, там скористатися, ну, там, де треба світлом. Безумовно, складно, коли немає світла, тому що одна із залів е, музею, сьома зала, це зала з діарамою, і вона передбачає, безумовно, освітлення, в неї немає вікон. Ну, от в такому випадку у нас є закуплені кілька ліхтарів.
Працює в умовах вимкнень електроенергії літературно-меморіальний музей Івана Котляревського. Попри те, що дев'яносто відсотків експозиції евакуювали ще на початку повномасштабного вторгнення, тут проводять заходи та екскурсії.
Вже від весни літа ми водили екскурсії не тільки садибою, але й Соборним майданом, де дуже багато пам'ятників і пам'яток. І побачили, що у полтавців і тих людей, які, можливо, вимушено приїхали до нашого міста, є велике зацікавлення цією темою. Тому, коли насувались сутінки, ми просто виходили з хати і говорили.
У Полтаві нині працюють усі музеї, окрім краєзнавчого. У ньому торік почали реставрацію і поки не завершили, розповів директор закладу Олександр Супруненко. Дарина Литвак, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.
Софія Захарченко скручує смужки нарізаного картону. Дівчина робить заготовки для окопних свічок.
Я обрізаю коробочки, складаю їх в такий як жгут, і потім закладаємо ми їх в банки. Це не складно. Вставляються такі фітільки також із коробочки.
і потім закладається в баночку. Багато хто з моїх родичів, мій батько зараз на фронті і ем, хочеться якось допомогти.
Майстер-клас із виготовлення окопних свічок організували для студентів та викладачів Полтавського аграрного університету.
Зараз зима, є великий попит на маскувальні сітки і окопні свічки. Якщо з маскувальними сітками ми теж ходили на майстер-класи, на яких теж навчалися плетінню, то з окопними свічками трошки важче. Тому що якщо ще змотати свічку ми самі можемо навчитися, то як заливати нам потрібен майстер-клас для того, щоб спеціаліст розповів, як саме ми маємо це зробити.
Я кручу в руках, кому зручно, крутять на столах. От зараз досвід, я зовсім недавно відгук із фронту, просять крутити не туго.
Навчає охочих робити окопні свічки волонтерка Людмила Теймуразян. Каже, аби виготовити окопну свічку, необхідно три види матеріалів.
Це жерстяні баночки, не алюмінієві, бо ті тонші, вони зовсім по-іншому не дуже прогріваються. Жерстяні баночки від найменших із котячого корму, які там об'ємом сімдесят п'ять грамів, до баночки з тушонки. Також картон, бажано картон із широкою гофрою, але навіть коли в нас є коробочки з піци, там де гофра невеличка, ми теж використовуємо, але не туго намотуємо або промотуємо шар такого картону, шар такого. Самий основний складник – це віск чи парафін. Сильно так не піниться, я маю надію, що фонтана в нас зараз не вийде.
За столом працює із десяток людей. Долучився до процесу виготовлення свічок викладач університету Іван Терещенко.
Зараз ми обрізаємо баночки, які вищі, ніж вісім сантиметрів, для того, щоб е, було зручно запихати картон і це було ефективно. Чим ми можемо допомогти е, нашим бійцям на фронті, наші студенти, наш другий, фактично, можна сказати, фронт, який допомагає.
В нас є дві бригади, з якими ми співпрацюємо, і ми робимо не для на весь загал, а більше саме точково. Ми роб-, працюємо з запитами, отримуємо запит і потім вже шукаємо можливості реалізації цього.
Такий майстер-клас у закладі провели вперше, розповів Максим Бобровський. За одне заняття виготовили понад півсотні окопних свічок. Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду без істотних опадів. На дорогах ожеледиться. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Уночі в області температура від десяти до п'яти градусів морозу. Удень від мінус двох до плюс трьох градусів. В обласному центрі вночі мінус дев'ять, мінус сім, денна температура від нуля до двох градусів із позначкою плюс.